Сватове – невелике місто на Луганщині. Однак саме воно стало єдиним в регіоні містом районного значення, яке не піддалось сепаратизму.
Певно, ми всі українці. Ми не злякались 2004 року, коли не один депутат Сватівської міської ради не їздив на сепаратистський Сєвєродонецький з'їзд. Ми не злякались і не приймали рішення Сватівської міської ради протизаконне по наданню статусу регіонального російській мові. Ми не злякались, коли прийшли люди, які на наше надбання, на нашу історію хотіли положити своє вето.
У травні минулого року до міської ради приїхав ватажок бойовиків Олексій Мозговий з однодумцями. Він родом зі Сватівщини, однак тут земляка палкими обіймами не зустріли.
После их приезда организовалась самооборона города Сватова, охотники, небезразличные люди с охотничьим оружием, без оружия, поделали блокпосты, не допустили их проникновения на территорию Сватовского района.
З початком бойових дій мирне Сватово стало транзитним пунктом для переселенців. Тут їм облаштували наметове містечко. Годували, зігрівали, підтримували та допомагали дістатись необхідного пункту призначення.
За моей спиной есть футбольное поле. На этом футбольном поле были развернуты палаточный городок на 400 мест для переселенцев. Всего через данный пункт прошло 6911 человек, из них 1462 ребенка и 22 инвалида.
Подвір'я Тетяни Давиденко поруч із місцем, де був табір. Свого часу жінка особисто дала прихисток п'ятьом переселенцям. Воду до табору подавали зі свердловини її сусідів. Сватівчани допомагали, як могли.
Одежу, хто діткам, я лично носила, то картошку, в кого що є.
Сьогодні у Сватовому живуть близько 19 тисяч жителів і понад 5 тисяч переселенців. Влада називає місто територією рівних можливостей. Запевняє, що не бере поборів та власноруч поливає квіти коло будинку райради. Невелике Сватово – одна велика родина.
А что такое Сватово? Сватовский хлеб всегда был самый ценный, сватовские продукты экологические. В Сватово и лошади были, и мы их пытаемся возродить.
Нащадки козацького роду, саме характерних козаків. Саме на нашій землі, мабуть, 968 року князь сказав: «Іду на ви», і ми кажемо: «Слава Україні!»
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Сватове. Ми разом.